Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ двадцять сьомий. Виходив просто якийсь тиждень откровень, і Ганні відкрилося ще одне. Усе життя з незрозумілих їй причин з нею постійно намагалися заговорити незнайомці. Йдеться не лише про недолугих чоловіків, хоча й про них теж, а про людей загалом. Колишня сусідка по кімнаті в гуртожитку на ім'я Саманта вирішила навіть провести експеримент. Коли вони вдвох сиділи в потягу у навушниках і читали книжку, будь-яка людина починала говорити саме з Ганною. Саманта казала, що причина криється у приязному личку. Малося на увазі, що Ганна постійно мала вигляд людини, яка залюбки з вами потеревенить. А Саманта самій собі поставила діагноз стервозного личка, яке вказувало на те, що вона воліє, щоб їй не заважали читати. Таким чином, під час тривалих поїздок Ганні постійно показували фотографії чужих котів чи онуків, а інколи задля більшої втіхи котів із онуками. Упродовж однієї поїздки в потягу вона слухала лекцію про вдівство від чоловіка на ім'я Дерек. Йому було вісімдесят два, і в якийсь момент він докинув, що йому подобаються досвідчені пані і що жінки має бути багато. На лондонських вулицях її ледь не кожні тридцять хвилин зупиняли туристи з проханням підказати дорогу. Одного пам'ятного разу приємний індієць запропонував їй руку й серце. Пропозицію вона відхилила і натомість порадила оглянути площу Пікаділлі. Ця її риса донині здавалася обтяжливою. До Кеслфілду від офісу бадьорим кроком іти п'ятнадцять хвилин. Цей житловий комплекс розташований уздовж спокійного каналу, який перетинають залізничні мости. Сходяться вони поблизу вокзалу на Оксфорд-Роуд. Суміш сучасних багатоповерхівок і перероблених млинів із балконами, з яких видно канал. Уздовж нього проходить автошлях, який наприкінці розходиться розгалудженням, подібним до дерева. У водах каналу радісно хлюпаються баржі. Гарний краєвид, відносно тиха оаза поблизу водойми за кілька хвилин пішки від центру міста. Ганна залишила собі в голові нагадування про те, щоб переглянути ціну оренди. Треба шукати постійне житло. Зрештою, не завадило б ще й з'ясувати, скільки їй платять, скільки всього сталося, що не було хвилинки, щоб це обговорити. А з огляду на загальний стан офісу, який аж благав ремонту, знати це й не дуже хотілося. Вона досі тішилася тим, що тепер просто має роботу, тож не хотіла нищити цю мінімальну мотивацію знаннями про оплату. Ганна вирішила не говорити з Реджі про те, що сталося з братами Фентонами на виході з адміральської зброї у понеділок. Здавалося, відтоді вже сто років минуло. Зрештою, вона мала створити нову себе. Якщо Реджі ухвалив таке саме рішення, то хто така Ганна, щоб його судити? До того ж вона з головою поринула в невідоме, і якійсь частині її єства значно спокійніше було знати, що супутник здатний владнати непросту ситуацію, хоча з першого погляду так і не скажеш.
Тож вона просто слухала, коли Реджі радісно перелічував ресторани, в яких бував, і пояснював, чому вони виявилися жахливими. Попередній досвід Ганни в розслідуванні полягав у тому, що вона помітила гігантські масштаби неблагонадійності свого чоловіка. У Реджі такий досвід, вочевидь, поширювався суто на ретельну критику другосортної карти вин. Так і вийшло, що вони дісталися Кеслфілду і зупинилися, роззираючись навкруги, бо не знали, з чого почати. Якщо чесно, почувалися доволі ніяково. Почали гуглити вбивство у Кеслфілді на телефонах. Медіа подавали мізерну інформацію. Першого дня писали переважно про те, що на цьому місці знайшли тіло п'ятдесятидворічного чоловіка і що поліція веде розслідування. Наступного дня в статтях лише повторювали попередню інформацію та додавали, що особу чоловіка встановлено. Його звали Джон Магвайр. Він був корінним манчестерцем і не мав постійного місця проживання. У Ганни в кишені лежала візитівка інспектора Стержеса, але зателефонувати йому вона не наважилася. Він не здавався тим, хто залюбки відповість на запитання і принаймні не поставить своїх. Крім того, Ганна радше померла б, ніж визнала, що від учора постійно ловить себе на думках про нього. Напевне, це якийсь різновид стокгольмського синдрому. Після стількох років жахливого шлюбу вона з надмірним ентузіазмом реагує на перший контакт із гідною особою чоловічої статі. Тому вони з Реджі й далі стояли, роззиралися навкруги і гадки не мали з чого почати. І саме тепер прокляття, від якого Ганна страждала все життя, виявилося благословенням. Позаяк інших ідей не було, вона блукала навколо і шукала поліційні стрічки. Аж тут її зауважила жіночка на курильці поближнього блоку офісів, яка обіймала себе за плечі, щоб зігрітися. Дорогенька, все добре. П'ятнадцять хвилин по тому Ганна побачила, що Реджі їсть булочку зі смажениною біля каналу, а трійка качок у цей час косо на нього поглядає. Коли Ганна підійшла, він показав знак, на якому качур із мультика дякував за те, що його не годують хлібом. Малюнок наголошував, що від хліба у качок болить черевце. Крім того, хліб містить невідповідні поживні речовини та спричиняє цвітіння води. Воно вбиває рибок, із якими качки дружать, а самі птахи від нього хворіють. Може, це все і правда, мовив Реджі. Втім, не можу позбутися думки, що дана система неабияк хибує. Ніхто всього цього не пояснив качечкам. А ще тут написано, що їх треба годувати розрізаним виноградом без кісточок. Хто взагалі носить із собою розрізаний виноград без кісточок? Ганна поплескала його по руці, і обоє відійшли на крок, бо одна качка злісно на них крякнула. Слухай, почала Ганна, тіло, яке знайшли у вівторок зранку, було тут. Це був якийсь бідолашний безхатько. Його знайшли на світанку. Припускають, що це сталося вночі, ще в понеділок, і все сходиться з написаним у газетах. Ага, зрозумів. Так, бачиш отих робітників. Ганна вказала на двох чоловіків на арештуваннях, які латали щербину в цегляній стіні.
Це і є те місце. Поліція його перекрила у вівторок на цілий день. Вони підійшли до стіни. Як ти про це все дізналася? Поцікавився Реджі. Ганна знизала плечима і сором'язливо усміхнулася. Ой, знаєш, просто порозпитувала. Вони стояли на протилежному березі каналу і стежили за роботою чоловіків. Але та розбита цегла ніяк не може бути пов'язана з тілом, правда? Ганна роззирнулася. Не знаю. Жінка, з якою я говорила, сказала, що тіло знайшли прямісінько під тією стіною. Он як. Протягнув Реджі. Обоє хвилини зо дві стояли і дивилися туди. Окей, знову заговорила Ганна. Поміркуймо. У цій смерті було щось підозріле. І якимось чином до цих подій долучився Саймон. Напевне, це було аж так підозріло, що зацікавило його. Що ж, Реджі вказав на стіну. Пошкодження кладки на чотири з половиною метри від рівня землі – це доволі дивно, хіба ні? Мабуть, Ганна клацнула пальцями. Ще в тому повідомленні він сказав, що має джерело. Яке джерело могло бути з Саймона? Ну, не знаю. Той сердега переважно більшість часу сидів під офісом. Можливо, він щось про це писав у блокноті. Якщо й так, то блокнот у поліції, а Бейнкрофт дуже чітко висловився, ми з ними не співпрацюємо. Вони розвернулися, і кожен обвів поглядом вікна квартири, опори залізничного мосту, крани вдалині. Короткий період із відчуттям, нібито вони знають, що роблять, добігав кінця. Аж тут до них причовгикав хтось із спальним мішком. Вибачте, що відволікаю, люди добрі, але чи не знайдеться у вас якогось дріб'язку? Ганна підозрювала, що це не що інше, як сліпа удача. Їй здавалося малоймовірним, що під час розслідування може отак просто підійти і попросити дрібних грошей найочевидніший кандидат у свідки, якого дивовижним чином не помітили. Хоча новоприбулий і не дуже допоміг, бо сказав лише, що Джона Макгвайра називали Довгим Джоном і що він був своїм хлопом, який ніколи й мухи не скривдив. Після кількох запитань він також розповів про інші місця, де можна знайти товариство безхатьків. Спершу це приголомшило обоїх, потім засмутило. Навіть тут, у порівняно спокійному районі, залишалася істотна проблема безпритульних. Просто потрібно знати, куди дивитися. Люди провалювалися у тріщину, яку дало життя, і селилися в ущелинах, які їм вдавалося відшукати. Ганна з Реджі проминули тих, хто спав у два ряди на матрацах на пішохідному переході під одним із кількох залізничних мостів району. Закапелки між будинків, місцинки на дальньому березі каналу навпроти, завше людного тротуару, попід опорами мосту, де тільки був бодай п'ятачок простору і найменший прихисток, там і жили безхатьки. Ганна з Реджі йшли доріжкою паралельно до каналу, віддалялися від багатоповерхівок із приємними краєвидами і зрештою наблизилися до міні-табору з наметів.
Чому все так погано? Запитала Ганна. Так вийшло, відповів Реджі, що тут людям дозволяють бути безпритульними. У Лондоні в багатших районах роблять усе можливе, щоб їх позбутися, але все одно не вдається. Встановлюють ряди шпичаків, щоб не можна було розлягтися. Їх пересувають і так далі, і таке інше. Ганна кивнула. Вона згорала від сорому. Реджі безумовно мав рацію. У Лондоні вони з чоловіком жили в районі Найтсбрідж і не бачили безпритульних, бо в місті витрачалися великі гроші принаймні на приховування нерозв'язаної проблеми. До того ж, вів далі Реджі, Манчестер – дружне місто. Якщо припустити, що треба десь жити безхатькам, то чому б і не тут? Це звучало резонно. Вони говорили з багатьма людьми, і хоча чимало з них мали манчестерський акцент, не бракувало людей з інших міст. Реджі додумався скачати на телефон фото Саймона. Вони показували його людям, і ті машинально хитали головою, бо не довіряли охочим до розпитувань. Тим, хто готовий був слухати, Реджі пояснив. Вони не з поліції. Саймон був його другом, і вони просто хочуть знати, хто з ним розмовляв. Кілька людей знехотя зізналися, що знали Саймона. Їх Реджі розпитав про довгого Джона і про те, чи не бачили вони чогось у понеділок вночі. Ганна замислилася, скільки часу витратив Саймон, щоб додуматися до розпитування безпритульних. Зважаючи на те, як довго це не спадало на думку їм із Реджі, може, з хлопця і справді був би гарний журналіст. Вони підійшли до покинутої баржі, пришвартованої до краю каналу. У ній теж оселилися кілька безхатьків. Двоє сиділи на палубі й пили щось із незнайомих Ганні бляшанок. В одного була безліч татуювань і гіпс на правому зап'ястку, в іншого довга нерівна борода і куртка поверх футболки з написом «Френкі радить розслаблятися», яка бачила кращі дні. «Вітаю», – заговорила Ганна. «Можна з вами перемовитися слівцем? Ми шукаємо людей, які знають нашого друга». Чоловік із гіпсом мав йоркширський акцент. «Фараони?» «Ні», – відповів Реджі. «Тоді відваліть». Реджі показав фото Саймона на телефоні. «Чесно, це не створить вам проблем. Ми просто хочемо з'ясувати, з ким він міг говорити. Хлопець працював з нами». «Не знаю його і знати не хочу». Реджі опустив телефон. «Побоюся, що шансу познайомитися у вас уже й не буде. Він мертвий». «Гля який», – докинув бородатий із сильним акцентом кокні. «Вперед, вимітайся звідси». Ганна відчула, як Реджі напружився і поклала руку йому на плече. «Гаразд», – приязно сказала вона, – «дуже вдячні за ваш час. Ми йтимемо тим шляхом, якщо раптом зміните свою думку». І показала, звідки вони прийшли. Знайдемо десь на шляху лаву і пообідаємо. «Ой, глянь на них», – сказав носій кокні. Вони розвернулися і зібралися йти. Реджі озвався до Ганни, намагаючись, щоб його не помітили. «Вдячні за ваш час? Я завжди тільки за вихованість, але вони поводилися огидно».
Знаю, відповіла Ганна, але я це сказала не їм. Це адресувалося дівчині, яка виглядала з ілюмінатора під палубою. У неї було таке обличчя, коли вона побачила фото, вона точно знала Саймона. Он воно що. Тому йдімо повільніше. Знайдемо лаву і загалом побудемо тут, поки вона не прийде сама. Розділ двадцять восьмий. Окс увійшов до вестибюля церкви всіх старих і відчув запах трави, який ні з чим неможливо сплутати. Запах поширювався з друкарні на першому поверсі. У тих рідкісних випадках, коли Бейнкрофт не нишпорив будівлею, Окс часом пірнав туди і розкурював із жмені косячок, але нині був не в гуморі. Натомість піднявся на другий поверх, за звичкою перестрибуючи четверту згори сходинку. Поки йшов, торба теліпалася і билася об стегно, а з рецепції долинав громовий голос Грейс, яка говорила телефоном. Ну, пробачте, сер, але цей химерний світ не несе відповідальності за продукти, які рекламує. Вам треба зв'язатися безпосередньо з виробником. Окс обігнув ріг. Грейс із навушниками і мікрофоном стояла на рецепції і агресивно протирала стіл. Це привертало увагу, бо рецепція була єдиним об'єктом у офісі, який, бодай коли-неколи, здавався чистим. Зо два місяці тому Окс припустився страшної помилки. Залишив на рецепції торбу з-під індійської їжі. Як наслідок, два тижні його демонстративно залишали без обіду. Хоч, як це дивно, цього дня на рецепції стояла ваза з чималим букетом. Окс не дуже знався на квітах, але букет був барвистий і приємно пахнув. Грейс подивилася на Окса і усміхнулася, а потім звернулася до співрозмовника по той бік дроту, і її брови піднялися. Що ви зробили? Тобто не передбачається ж, щоб хтось туди піднімався, хіба ні? Окс зупинився біля рецепції. Спиратися на щойно відполіровану поверхню не наважився. Там і не повинно бути конкретного напису, який би це забороняв. Просто, о Ісусе, всі святі на небесах, деяких речей просто не можна робити, і це потрібно знати. Грейс широко розтулила рота, в її очах спалахнула злість. Послухайте тільки. Вона перевела погляд на Окса. Він кинув слухавку. Грубіян. Чим би творінням він не був, творцеві слід було б серйозно з ним побалакати. Грейс стягнула з голови навушники і сіла. Окс вказав на квіти. А це звідки? Обличчя Грейс засяяло. Не знаю, але на картці написано від таємного шанувальника. Гадаю, Ганна припала тому поліціянту до душі. Тому, який розслідує справу Саймона? Усмішка зникла з обличчя Грейс. Вона нахилилася вперед і глянула на Окса. Любий, мені дуже шкода. Ти, напевно, щойно від його бідолашної матері. Окс кивнув. Як вона? Окс протяжно зітхнув. Погано. Ну, тобто, я очікував, що вона не... Знаєш, але... Грейс поплескала його по плечу. Я знаю, це важко. Впевнена, вона вдячна за те, що ти зайшов. Окс стенув плечима.
Якщо чесно, я не знаю, чи зрозуміла вона, що я там. З нею були кілька жінок. Вона просто сиділа на дивані і дивилася в підлогу. Бідолашна. Так, погодилася Грейс. Той хлопчик був усім, що вона мала. Не можу навіть уявити. Вона склала долоні докупи, наче в молитві. Ага, сказав Окс. Грейс, ти ж знаєш, так що ти дуже релігійна. Знаю, Оксе. Ну, він затнувся, намацуючи потрібні слова. Це його, я ніколи віруючим не був. А тебе поважаю і все таке, просто це не моє. Ти ж знаєш, я цього не засуджую, Оксе. Окс кивнув. Він любив Грейс, але чудово знав, як вона обожнює всілякі засудження. Вона ж могла цілий журнал перегортати і дорікнути кожному, чиє ім'я там згадувалося. Він переймався тим, що Грейс може змінити своє ставлення до нього, коли дізнається, що він гей, але заради справедливості слід сказати, що її ставлення не змінилося. Єдине, що змінилося, тепер вона запрошувала Окса завітати до її церкви і знайти собі не гарну гідну жінку, а гарного гідного чоловіка. Вочевидь, нова реформатська церква в Манчестері могла похвалитися неабиякою ліберальністю. Я просто, Окс зам'явся. Словом, ти справді віриш у рай, пекло і все таке? Грейс кивнула. Вірю. Я намагаюся йти шляхом Господнім. Знаю, мої любі покійні чоловіки зараз на небесах і терпляче чекають на мене. Це точно. Окс вирішив не розпитувати Грейс про те, як вона це собі уявляє. Ага, річ ось у чим. Якщо зробити щось дуже погане, це, типу, тебе вже точно туди не пустять. Чи це можна якось, типу, виправити? Що ж? В очах Грейс спалахнули небезпечні вогники ентузіазму, і Окс збагнув, що зараз знову почує заклики ходити до церкви. Господь очищує всі душі, які щиро того бажають, солодкими водами свого пробачення. Ага, Окс невпевнено кивнув. Поняв. А чому ти питаєш? Поцікавилася Грейс уже не побожним, а підозріливим тоном. Що ти такого накоїв? Ну, Окс потер потилицю. Пам'ятаєш, ото Бейнкрофт сказав, щоб я пішов і дізнався, що сталося з камерою Саймона? Так. Ну, то його мама, бідолашна жінка, розумієш, їй не до того, нема сенсу щось там у неї питать. Очі Грейс звузилися. Оксе, що ти зробив? Він виставив долоню. Просто дай мені секунду. Я цей. І пам'ятай, що ми намагаємося зрозуміти, що сталося з бідолахою. Ну і він же був моїм коришем. Це я ходив з ним у паб і давав поради, як працювати з камерою, типу автоматичне збереження і всяке таке. Він не зміг налаштувати автозбереження через Wi-Fi, я йому допоміг. Ми були справжніми коришами, типу, ну він мені сто фунтів позичив. Окс уздрів, як потемніло обличчя Грейс, і збагнув, що останніх слів краще було б не вимовляти.
Я збираюся все до останнього пені повернути його мамі, це не обговорюється. Як тільки в мене гроші з'являться, розумієш, га? Окс пригладив бороду. Уже не на жарт шкодував, що намагався це пояснити. Ну, отже, я йду нагору, типу в туалет, і прошмигую в кімнату Саймона, просто глянути, чи знайду камеру. Зрозуміло. Її там не було. Але, як я вже казав, я йому допомагав і пам'ятав, що камера автоматично зберігає все через Wi-Fi. Усі фотки, все. До чого ти хилиш, Оксе? Я пояснюю. Його фотки зберігаються у хмарі, а потім, бо в інтернеті ж нічому нікому не довіряти, шариш, бо великі корпорації тримають у кулаку. Оксе. Грейс вирішила не дозволяти йому поринути в глибини розумувань. Добре, я просто... Я робив щось погане. Але, може, не таке вже й погане? Оксе. Але це було заради благої мети. Розумієш, я намагався зрозуміти, що сталося з бідолахою. Боже поможи. Якщо ти не поясниш, до чого хилиш, негайно. Окс запхав руку в торбу і дістав звідти чорну скриньку завбільшки як книжка. Я, ну, типу, ненадовго позичив його жорсткий диск зі збереженими фотками. Я його поверну. Грейс хрестила руки на грудях. Це було дуже нерозумно з твого боку, Оксе. Я знаю, але я типу панікував і все таке. Ти маєш його повернути. Окс гарячково закивав. Так, авжеж, неодмінно, жодних сумнівів. Але річ у тім, що я це вже зробив. Він стенув плечима. Можемо заразом цим скористуватися і поглянути, що він назнімав.